Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про козла. Ну, не про самого козла, а про GOAT. Greatest of all time. Це абревіатура з англійської мови, яка а, означає найкращий а, з всіх часів. Ну, про аромати, коротше, ми з вами поговоримо. Зараз давайте підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Так, е, я не буду як, е, розповідати вам про найкращі аромати всіх часів, тому що ну, для кожного вони е, свої. Я буду вам розповідати про цю концепцію, яка на нас прям таки, знаєте, навалена, навала така іде цієї концепції, що нам потрібно завжди-завжди шукати най, найкращий аромат. І як ви розумієте, так як дуже багато ароматів виходять кожен, кожен день, тисячі ароматів виходять кожен рік, ми не можемо просто за, затестувати всі аромати, ми не можемо знати всі аромати. Це просто фізично неможливо. І тому завжди, і це трішки ще підігрівається інфлюенсерами, що завжди нам потрібно шукати наступний найкращий аромат. Бо то, що у нас є, воно, ну, воно окей, добре, але ось наступний аромат, він буде ще краще, ще краще, ще краще. І це, знаєте, це як таке коло, яке таке, у нього немає вихіду. Ви по цьому колу ходите, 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 і ви ніколи не можете вийти з нього, тому що кожен раз, кожен день виходять нові, нові, нові аромати, і десь там ви можете теж самі собі думати, ну можеш, ну можеш, щось нове вийде, може буде там якийсь аромат, який мені сподобається більше, ніж те, що в мене є. Ось сьогодні я вам трішечки, трішечки ми про це поговоримо, я трішечки вам розкажу свої, ну, такі невеличкі, не можу сказати секрети, але ну, то, що допомагає, допомогло від оцього, з цього колу якось вийти. По-перше, ем, інфлюенсери. Інфлюенсери дуже е, підливають олійку е, в це, ем, в це все, що нам потрібні завжди-завжди нові аромати. Я сама інфлюенсер, у мене невелика, е, невелика база підписників, хто на мене підпис, підписан, але всіх люблю, всім величезне дякую вам за підтримку. І, е, на жаль, а тут прям, прям кажу так, як є, на жаль, бренди мені нічого не присилають. Мені б хотілося, може навіть там пробники, може навіть такі міні-версії. Не потрібно мені великі пляшки, бо їх просто куди їх ставити всі. Просто для того, для, щоб подивитися на нові аромати та розповісти вам, що там нового вийшло. Це було б дуже-дуже чудово, але цього нема, на жаль. Так ось, ем, тим не менш, я теж інфлюенсер, але я вам це розповідаю з точки зору людини, яка споживає контент. Споживає контент на YouTube. Я не дивлюся TikTok, у мене нема TikTok, може потрібно, я не знаю, Розп... розкажіть мені. Ем, так ось, я двадцять п'ять років, більше, ніж двадцять п'ять років, я люблю аромати, я купую аромати, у мене є колекція. Я люблю свою колекцію, я користуюся, у мене колекція не заради того, щоб колекціонувати, у мене колекція для того, щоб користуватися. Це велика-велика різниця. Так ось, дуже-дуже складно протидіяти іноді, ну не то, що протидіяти, а такий, знаєте, фільтр встановлювати між собою і між тим, що нам розказують з екранів. Ем, ем, наприклад, зроблю вам отакий приклад. Ігноруйте повністю аромат, цей аромат не релевантен. Він вийшов, до речі, у двадцять четвертому році, дуже-дуже класний аромат від L'Interdit. Ось, просто почуйте це. Ось оцей аромат, який вийшов, він супер класний. От все, що у вас було до цього, забувайте про це, це нерелевантне, не класне, не актуальне. Оцей аромат, він супер класний, супер актуальний, супер красивий. Це все те, що вам потрібно. Якщо у вас його нема, ви просто не, не, ви, ви не можете назвати себе колекціонером, ви не можете назвати себе адекватним шанувальником ароматів. Вам потрібно це. Ідіть і купуйте оце. Вам це потрібно. Такий, такий є. Отакий є, такий контент є. Дуже агресивний, дуже такий, знаєте, що вам на, на, натовхують, наштовхують просто вас на оці парфуми, наштовхують вас на ідіть, купуйте, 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 ідіть, дивіться. І я вам чесно хочу сказати, мені агресивна така, агресивний такий маркетинг мені, мені ніколи не сподобався. Не подобався. Ем, хто, хто не знає, у мене, у мене ем, частично я на, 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 я навчалася колись, колись це було давно, в двох універах у мене є, є мастерська е, і економія і, ком, і, і міжнародна комерція, але це одно. Але у мене там було ж major і minor, тобто ті прикмети, які ми більше вивчали, і ті, що менше. А з першого універу, яка якраз спеціалізація у мене була на маркетингу, і потім на підприємстві. Так ось, е, Агресивний маркетинг, він працює. Він не завжди працює, він не у всіх країнах працює. Є такі країни, де агресивний маркетинг, він тільки, тільки той маркетинг, що потрібен. Бо більший маркетинг, більше такий м'який маркетинг люди просто не розуміють. Вони, вони звикли до агресивного маркетингу, що вам потрібно оце, ідіть купуйте оце. Вони звикли до цього. Я не звикла, і я е, знаю, що в Європі не звикли до такого агресивного маркетингу. І ще один приклад маркетингу, і це просто змінює все повністю. Ось і там, і там аромат був присланий брендом. І там, і там є афі, ем, афілійний, афіліційний код. Ну, коротше, код, по якому ви, ви переходите, клікаєте, ви можете купити, і якась там частина суми, вона піде інфлюенсеру. І там, і там все одно і то ж саме. Але ось різ, різниця. Цей аромат мені прислав бренд. В цьому ароматі є така нота, така нота, така нота. Якщо вам подобаються ці ноти, або ці, або ці, тут вони є. Якщо вам не подобається, вам, я б вам радила піти, подивитися, протестувати цей аромат, і може, може це якраз то, що ви шукаєте. Тобто, і там, і там у вас є інфлюенсер, і там, і там інфлюенсер розповідає вам про аромат. Але іншим чином. Там у вас іди, купуй, потрібно. Якщо в тебе його нема, то ти просто ніхто. А тут ось такий є аромат, така нота, така нота, така нота. Дуже класно, е, симпатичний аромат, ідіть, тестуйте. І якщо, наприклад, ви хочете купити, то у мене там є афіліаційний лінк. Якщо не хочете, щоб мені там відійшло, я не знаю, там п'ять відсотків від суми, то тоді є інші місця, теж в інфобоксі все знайдено, вже, вже написано все, знайдіть, і якщо вам хочеться купити, ідіть купіть там, де вам зручніше. Рі-, різні підходи, два різних підходи, які і той, і той приведуть до одного, що аромат буде куплений. Але ем, там, де, якщо ви бачите інфлюенсера оце першого типу, це просто великий-великий е, червоний прапор. Він просто великий, як, як не знаю, як дім. Великий червоний прапор. Це не дуже класно. Це не, не, ну, принаймні я такого не люблю. Я, для, на мене це не працює. Для мене працює номер два.
Такий продукт, цей продукт про це і ось так. Тобто не... І я знаю, що коли ви маєте інфлюенсера номер, номер, номер один, то інфлюенсер номер один, він якось більше вас, так, знаєте, е, яко, він так живенький такий, такий, знаєте, агресивненький, але заохочує якось більше. А, але, ми, як мені здається, цьому потрібно трішечки протистояти. Бо інфлюенсер номер, номер, та що ж таке, я просто не так давно зробила відос італійською мовою, і у мене тільки італійські одні слова у голові. Я перепрошую, люди. Ем, агресивний маркетинг, агресивне наштовхування на, на продукти не дуже класно. Не дуже класно, бо це не про вас, це не про вас, це не про те, що вам може сподобатися. Це про, це про, це про нього, це про нього. Ідіть, купіть, бо мені потрібні ваші гроші. Аромат потрібен бути таким, що він і про вас теж. А про вас він у другого інфлюенсера, у другого. Оце таке, отакі ноти подобається і тестувати. Оце перше. І як тільки ви це зрозумієте, що один тип інфлюенсерів їм все одно. Завтра прийде новий аромат, завтра буде те ж саме, цей аромат буде, буде просто закинутий кудись туди, про нього забудуть і прийде новий аромат. Інфлюенсер номер два – це інша, інша річ. Він не агресивно нападає на вас, вам нічого не потрібно купувати тут зараз. Це інша річ, і це краще. І це, і це допомагає вам не так бути напруженими, не такими напруженими, не мені все потрібно, мені потрібно і це, і це, і це, бо це якраз є один з тих факторів, який нас і приводить до того, що ми шукаємо потім завжди щось нове. Нам завжди нічого, ми, ми, ми не, ми не знаходимось в такому стані, що нам подобається те, що у нас є. І якраз чи і через те, що ми бачимо завжди ось, оце потрібно, оце нове, оце нам потрібно, а те, що у нас вже є, що з ним робити? Так ось, інше. Пробники. Пробники – це дуже-дуже важливо, люди. Я знаю, що не завжди можна е, десь знайти пробники, не завжди магазини дають пробники, але купуйте пробники, е, є сети з пробниками, купуйте, е, дивіться, тестуйте в магазинах, на, на, пшикайте в магазинах, бо вони насправді вас врятують від дуже-дуже-дуже великих трат. І дуже багато інфлюенсерів, які ось іди, купуй, це дуже класно, ви потім купляєте, бо у мене так, таке теж траплялося. Купляю потім і думаю, ну що це таке, ну що, ну як, ну як, ну що це таке. У мене, наприклад, зараз є чотири аромати. Про перший аромат я вам розповім у середу. Це у нас репліка Never Ending Summer, нова репліка. І потім у мене два аромати є від Guerlain. Один прям новий-новий аромат від Guerlain, а інший, ну такий, типу, наполовину новий. Це у нас Pêche Mirage, це у нас наполовину новий. І Vetiver Fauve, це у нас прям новий-новий аромат. І ще один аромат у мене є, десь він тут у мене, ось він у мене. Це у мене Flower Edition від Jean-Paul Gaultier. Теж е, тестую і теж про це все буде е, відео. І насправді пробники дуже допомагають вам боротися з цією, е, з цим фомо, що ви, ви боїтесь там чогось недо, недобрати, не, недо, недоотримати. І вони вам допомагають трішечки, е, ну, трішки так, знаєте, гальмувати оцю свою потребу купувати завжди щось нове. І останнє, остання річ, е, я знаю, що це буде складно зробити, але я вам це раджу зробити. Якщо у вас є колекція ароматів, і про колекцію ароматів я не кажу, що колекція ароматів – це щось таке велике. Це може бути двадцять пробників, але це теж колекція пробників. Це може бути всі, всі по сто мілілітрів, це може бути всі по десять мілілітрів від Ліванти. Це може бути як, як хочете, як маєте. Але перезнайомтесь знов з своїми ароматами. Перезнайомтесь з ними, перетестуйте їх, зрозумійте їх. Можливо, то, що ви шукаєте, у вас вже є. І ви знаєте, що у вас воно є, але ви, ви завжди шукаєте щось нове. У мене таке було. Я вам зроблю зараз е, такий приклад, прям такий конкретний приклад. Fico di Amalfi від Acqua di Parma Blu Mediterraneo. Дуже класний фіговий аромат. Я дуже, дуже полюбляю фігові аромати. Я не можу сказати, скільки я їх протестувала, але, ну так, десь двісті-триста ароматів сто відсотків. Так ось двісті-триста ароматів, і я, і оцей Fico di Amalfi, тут тридцять мілілітрів, і тут це була така велика коробка, і там були отакі по тридцять мілілітрів різно, різні е, аромати цього бренду. І мені завжди подобався цей Fico di Amalfi, це амальфітанська фіга, дуже подобалась.
Але ж завжди я завжди дивилася, щось якась нова фіга, і така нова фіга, і така, і така, і така. Потім з часом я все тестувала, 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 і все я ніяк не могла знайти ту саму фігу, що мені подобається. Ну ніяк. Бо завжди хотілося щось нове, завжди хотілося щось не таке, завжди хотілося, а що там нове вийшло. А виходять, як я, я вам вже казала, дві, там, три тисячі, п'ять тисяч ароматів кожен рік. Дуже багато ароматів. І я вирішила так, давайте так трішечки відступимо назад. В, в, треба про-, просто трішки релакснути. І тут у мене є все, що мені потрібно. В цьому ароматі є все, що мені потрібно. Тут є така фіга, що мені потрібно. Мені дуже подобається аромат. Мені не дуже подобається стійкість цього аромату, але амінь, що я можу зробити? Нічого. Бо немає такого самого аромату з більшою стійкістю. Немає. І що я зробила? Я купила собі оцей аромат, це Fico di Amalfi, тільки інша пляшка, тільки більша пляшка, сімдесят п'ять мілілітрів. І все. І я рада, я щаслива, я задоволена. То, що у мене є якраз той аромат, що я хочу, той аромат, що мені подобається, той аромат, який дуже-дуже класний. Він мені дуже подобається, цей аромат, ця фіга. Я більш не шукаю фігу. Я не то, що я не тестую фігу, я тестую фігові аромати, так. Але у мене немає більш того, що ось мені потрібні фігові аромати, бо у мене є класні фігові аромати. І коли ви трішечки, знаєте, відступите назад від того, що там на вас сипеться оця інформація, такий новий аромат, такий, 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 такий. Як коли у вас не буде в вашій інфоленті оце такого агресивного маркетингу, вам тоді стане легше, вам тоді стане більш, більш зрозуміло, що у вашій колекції, може, у вас вже все є. Перезнайомтесь ще раз з колекцією. І тоді я дуже-дуже позитивно думаю, дуже, дуже впевнена, дуже впевнена, так не кажуть, що ви знайдете те, що вам потрібно, у вас вже є в колекції те, що вам потрібно. Просто, просто потрібно навчитися ще раз любити те, що у нас вже є. І я не про те, що я не купую, не купую вже аромати. Ні, я не мінімаліст ніколи, я не буду мінімалістом. Я не на no-buy, не на low-buy, нічого такого. Просто е, це насправді Коли ми навчаємось, коли ми навчимось любити те, що у нас вже є, аромати, що у нас вже є, вони насправді дуже допомагають. Оце насправді дуже допомагає якраз побороти оцей фомо, оцей goat, оцю, оцю, оцю козу, що ми завжди шукаємо щось краще, воно допоможе, дуже-дуже допоможе. Ось, я сподіваюся, що ви хоч щось зрозуміли з того, що я вам там нарозповідала. Розказуйте, як вам оцей, цей постійний пошук нового, найкращого. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Я вам розкажу про репліку. Па-па!